Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень дев'ятий. Попрощайтеся з нерішучістю. Через двадцять років ви будете більше засмучуватися через те, що вам не вдалося зробити, ніж через те, що ви зробили. Джексон Браун. Щодня ми змушені приймати рішення, але навіть прості рішення часто не такі легкі, як ми хотіли б. Наша нерішучість походить від страхів, народжених переживаннями про те, що ми можемо ухвалити неправильне рішення. Ми переживаємо, оскільки потребуємо визначеності, кращих результатів та доказу своєї правоти. Але часто вірних рішень просто немає. Є лише різні варіанти. Добре рішення може бути навіть у тому випадку, якщо воно хоч трохи просуває нас вперед у потрібному напрямку. Наші страждання з приводу вірних рішень забирають у нас багато часу і нервів і народжують стреси, зменшуючи відчуття задоволеності життям. Якщо ми розглядаємо наші рішення лише за критеріями правильності чи неправильності, виключаємо несподіванки зі свого життя. Тактика неприйняття конкретного рішення під приводом збереження множинності його варіантів часом здається оптимальною, але затримує прогрес. Часто ми думаємо, що люди відчувають гіркоту від неправильно прийнятого рішення. Насправді, вони відчувають велику гіркоту від нестачі дії. Навіть коли ви приймаєте неправильне рішення, але усвідомлене, результати дії можуть бути кращими, ніж якщо ви не приймаєте жодного рішення. Шлях до успіху. Як навчитися приймати рішення? Якщо ви помічаєте, що прийняття будь-якого рішення серйозного і не дуже паралізує вашу волю, спробуйте зробити наступне. Розставляйте пріоритети відповідно до ваших цінностей. Зіткнувшись із необхідністю прийняття рішення, яке може вплинути на все ваше життя, ретельно враховуйте ваші життєві цінності та те, що важливо для вас. Розташування пріоритетів відповідно до ваших, а не чужих принципів, дозволить вам легше прийняти рішення, що відповідає вашим справжнім інтересам.
Довіряйте своїй інтуїції. Нерішучість може походити від невпевненості в собі та думок про те, що ви не здатні приймати потрібні рішення. Для правильної оцінки подій та своїх дій важливо довіряти своїй інтуїції. Вірте, що ви маєте потенціал для організації такого життя, якого бажаєте, а також те, що ви здатні зробити вибір, оптимальний для вас. Відмовтеся від перфекціонізму. Перфекціоністські очікування можуть посилювати нерішучість під час прийняття рішень. Найчастіше нагадуйте собі у тому, що у світі ніщо не досконало, а поняття правильного і неправильного, доброго чи поганого, відносні. Пам'ятайте, що у нашому житті багато великого, хай і недосконалого. Спрацьовують різні варіанти рішень, а ось неприйняття рішення та бездіяльність ніколи не дадуть результату. Коли ви приймаєте будь-яке рішення, ви все одно виграєте, оскільки рухаєтеся вперед і дізнаєтесь про себе щось нове. А якщо результати вас не влаштують, можете змінити курс. Не бійтеся просити допомоги при ухваленні рішень. Загалом рішення мають визначатися вашими цілями та потребами. Але іноді корисно звернутися за допомогою до оточуючих, які добре вас знають. Наприклад, якщо ви вибираєте новий смартфон, але не дуже сильні в сучасних інформаційних технологіях, можна звернутися за порадою до більш просунутого друга або родича, який простими словами підкаже варіант. Цікаво, у ході експерименту, проведеного в двохтисячному році професоркою школи економіки Колумбійського університету Шиною Іенгар і професором психології Стенфордського університету Марком Леппером, було встановлено, хоча учасники вважають за краще мати багато варіантів вибору, вони в десять разів впевненіше приймають рішення, коли вибір обмежений. Більше того, ті учасники, у яких кількість варіантів вибору була обмежена, вказували на велику радість від остаточного рішення. Намагайтеся зменшити кількість варіантів. Занадто широкий вибір варіантів призводить до нерішучості. У такій ситуації спробуйте цілеспрямовано звузити рамки вибору.
Наприклад, якщо ви не можете вирішити, що замовити на обід, постарайтеся обмежитися одним розділом меню. Скажімо, тільки сендвічі, салати або піца, або двома варіантами комплексного обіду. Встановіть ліміт часу прийняття рішень. Не дозволяйте собі відкладати ухвалення рішення на години, дні, тижні чи місяці. Встановіть тимчасовий ліміт, протягом якого ви можете зробити вибір. Якщо ви в магазині меблів вибираєте новий матрац, скажіть собі, що маєте зробити це за один вечір. А якщо ви роздумуєте, що одягти до вечерньої поїздки до міста, дайте собі десять хвилин на ухвалення рішення. Правильно визначайте параметри, за якими приймаєте рішення. Перш ніж ухвалити рішення, встановіть для нього параметри та критерії. Наприклад, якщо ви підбираєте для занять новий спортивний зал, визначте, що для вас важливіше – атмосфера та якість тренажерів або зміст тренувань та ціна. Співвідносьте варіанти з вашими пріоритетами, щоб виключити прийняття неоптимального рішення. Станьте більш передбачуваними у прийнятті рішень. Усувайте причини для нерішучості. Дійте більш передбачувано. Зберігайте прихильність до товарів або брендів, якщо вони вам подобаються. Якщо вибір сорту кави в найближчому кафе часто ставить вас у глухий кут, виберіть собі один і замовляйте його щодня. Привчайте готувати кризові плани на випадок невдач. Якщо ви боїтеся неправильного рішення, уявіть собі найгірше, що може статися, якщо ви його приймете. Потім складіть собі план дій цього випадку. Люди схильні програвати в голові радше нереалістичні негативні сценарії, аніж позитивні. Наявність конкретного плану дій на випадок невдачі допоможе уникнути стресів від несподіваного вам повороту подій і допоможе легше прийняти рішення. Вмійте справлятися із розчаруванням. Якщо ви відчуєте, що ваше рішення не було найкращим, а його результати розчарували, не дозволяйте цьому почуттю опанувати вас. Спробуйте зберігати позитивний настрій та шукайте можливості скористатися невдалим досвідом так, щоб бути краще підготовленим до прийняття рішень у майбутньому.
Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія – щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахован на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень – зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.